Дзвінок. Що тепер? Що тепер ти хочеш?
Ще тебе я хочу, щоб ти поміг його зловити.
Люцифера. Він що, втік?
Так, він втік, і ти можеш мені якось допомогти його зловити, а ти.
Взамін, що ти спіймаєш там.
А, президента з президента Незера. Добре.
Тоді почнемо.
Добре.
І ми чекаємо на нього.
Так, ми чекаємо на нього.
Тож, це твоя маска?
Ну, так, моя маска, так. І як думаєш,
А, він вже тут. Спіймав.
Добре, тоді мовчи ти. Серйозно, це? І я не думаю, чи ти зможеш його перемогти по інших умовах, але знаєш, можливо, просто його одно залишити.
Ні.
Це точно він?
Так, це він. Може, ти підеш сюди? Ну.
Та, ти не хочеш битися з президентом там. Незу.
Тим більше.
Ти хто? І я. Як ти бачиш, що. Як я зрозумів, ти є агентом раю. І що ти хочеш? Що я хочу просто кінчити з тобою.
Добре, я вже піду.
Ну добре.
Проколо, звідки ти тут?
Я? Ну, я просто прийшов.
І що ти хочеш?
У мене є просто є одна новина. Там Ендерн сказав, що та є, щоб ми приїхали в край.
В край? І навіщо?
Він сказав, що хоче бачити там Херобрайна, але як Херобрайн зараз, ну, на нашій стороні, то можна взяти Фірус.
А, так. Не хоче нас бачити?
Так, я не розумію, що я не знаю, чого він хоче, але що він просто хоче просто поговорити.
Про щось, так. Добре, я вже піду.